Село Синиця розташоване за дванадцять кілометрів від міста Умань, відоме з сімнадцятого століття. Парк є частиною садиби родини Корфів площею сорок два і три гектари. У створенні паркових композицій використовано багато рідкісних дерев: пірамідальний дуб, тюльпанове дерево, модрина, кримська сосна тощо. На площі ставу розташовано чотири острови. На один з них веде металевий міст, реконструйований нещодавно місцевими силами. Берега ставу з'єднує чудовий дев'ятиарочний цегляний міст. Парк поділено на дві частини ставом, одна з них щільно засаджена ялинами, що створювало неповторний вигляд з вікон палацу та алей. За часів громадянської війни було зруйновано палац на території парку, збереглися лише залишки фундаменту. У дві тисячі дев'ятнадцятому році проведено реконструкцію парку, встановлено вхідну арку, металеву огорожу на арочному містку, дитячий майданчик у фольклорному стилі, туристичні вказівники, лавки та контейнери для сміття, пофарбовано огорожу і перестелено настил на містку. А також для комфорту відвідувачів облаштовано пішохідну дорогу та пішохідну доріжку з покриттям щебенево-піщаною сумішшю.
До речі, сам парк у Синиці з висоти пташиного польоту теж нагадує квітку тюльпана.
Бажаємо гарного відпочинку в оновленому парку родини Корфів.